На Полтавщині викрили очільника обласної профільної медико-соціальної експертної комісії та його спільницю, які допомагали призовникам ухилятися від мобілізації. Фігуранти підшукували серед свого оточення осіб, які хотіли уникнути військової служби. За гроші посадовці пропонували сфабрикувати медичні документи жінкам військовозобов'язаних для отримання другої групи інвалідності та подальшого оформлення піклування за ними. Ці довідки надавали право виїзду за кордон, натомість жінки так званих клієнтів навіть не проходили медогляду. Вартість послуги була понад дев'ять тисяч доларів США. За даними слідства, незаконною схемою скористалося близько півсотні людей.
Правоохоронці затримали організатора схеми та його спільницю під час отримання другого траншу неправомірної вигоди від клієнта. У ході проведених обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів правоохоронці вилучили документацію, що підтверджує протиправні дії фігурантів, копії документів осіб, які зверталися до організаторів незаконної схеми, банківські картки, понад один мільйон гривень, більше ста п'ятнадцяти тисяч доларів США та п'ять тисяч євро готівкою, отримані незаконним шляхом.
За інформацією Полтавської обласної прокуратури, сьогодні двом підозрюваним суд обрав запобіжний захід тримання під вартою із можливістю внесення застави по чотириста тисяч гривень кожній особі.